Мішель Крокет – висока та повна жінка з широкими плечами та жовтуватою шкірою курця з багаторічним стажем. Живе в пересувному будиночку в Плант-Сіті зі своїми двома синами, яким приблизно по 20 років, і трьома котами та її незчисленними котятами. Її трейлер стоїть неподалік від її маленького будиночка, де вона жила раніше. Там вона похоронила свою найбільшу таємницю. Трейлер скромний, але чистий всередині. Сидячи на кухні, вона прикурює цигарку. Жінка постійно згадує той день, коли, як вона гадає, детектив викрав її дитину. У 1976 році Мішель була студенткою університету міста Тампи, штат Флорида, коли зустріла в барі чоловіка на ім'я Берні. Він ветеран В'єтнаму та на 10 років старший від неї. Вони невдовзі одружились та приїхали до Лас-Вегасу, де він працював таксистом. В них народилось два сина, погодок. Вони були підлітками, коли чоловік Мішель захворів. В серпні 1997 році він помер. Тоді жінка подала заяву про те, що збанкрутіла. Через півроку вона зустріла чоловіка в казино. Він був у Лас-Вегасі по справам. Мішель відправилась з ним до готельного номеру. Ім'я вона не запам'ятала. Чи то Ром, чи то Боб. Це був роман на одну ніч. Старий пересувний будиночок Мішель, в якому вона проживала з чоловіком, згорів, та вона змушена була повернутися до Флориди. Там разом з дітьми жінка проживала в квартирі, без мебелів та посуду, та влаштувалась касиром до супермаркету. Вночі вона залишала дітей без нагляду в пустій квартирі, граючи в бінго зі своїм черговим залицяльником. Пізніше вона з дітьми приїжджає до свого кавалера в Плант-Сіті. Старий будинок скромно тулився на околиці міста в кінці вулиці. Похилий дах місцями протікав, двір заріс травою, за кривим парканом розкиданий різний мотлох. В цілому сірі доски та пусті бутилки. Фарба відшарувалась, висушення навколо будинку потріскалось та не захищало фундамент від дощової води. Вікна були каламутні, потемніли внаслідок регулярного паління. Навіть в сонячні дні крізь них не потрапляло світло. Десь в вікнах замість скла була фанера. В таких умовах 48-річна Мішель своїми дітьми прожила 3 роки.
Детектив Плент-Сіті Марк Хосте попрацював в поліції 18 років, коли його та його напарника відправили у цей будинок. Близько обіду 13 липня 2005 року вони зупинили свій автомобіль біля входу, біля розбитого вікна. Детектив Холст побачив інший припаркований автомобіль. Водійські двері були відчинені. Всередині автомобіля плакала жінка. Вона була слідчий департаменту по справам дітей та сім'ї Флориди. Два поліцейських пройшли всередину будинку через парадні двері у тісну вітальню. На вікнах висіли рвані штори, пожовклі від сигаретного диму. Всюди був розкиданий картон та старі покривала. Ними хотіли затулити тріщини розвалюючого будинку. Стіл був заставлений брудним посудом, де в чашках та тарілках, в залишках їжі стирчала незлічена кількість недопалок. Липкі полиці, підлога, стіни і навіть стеля. Та скрізь на всіх поверхнях були таргани. Детектив Холсте згадував, що це було найгірше, що він бачив. По службі міг провести тиждень в кімнаті з гниючими тілами, і там не смерділо так сильно. Це неможливо описати – сеча та фекалії. Собачі, кошачі та людські екскременти були розмазані по стінам, втерті в килим, все сире та гниюче. Тарганів так багато, що здається, ніби ти ходиш по яєчній шкарлупі. Неможливо зробити і кроку, щоб не захрустіти тарганом. Вони були всюди, навіть у морозильних камерах. Напарник-початківець, схопившись за живіт та спотикаючись, вибіг на вулицю. До детектива Холста вийшла Мішель у вицвілому домашньому халаті та вимагала пояснень, що відбувається. Два дорослих сина сиділи у вітальні та дивились у маленький телевізор. Вони не звертали ніякої уваги на те, що відбувається у них в домі, і, схоже, зовсім нормально відносились до умов свого життя, як нібито все було в порядку. Детектив проігнорував запитання Мішель та пройшов по щільному темному коридору вглиб дому. Коридор вів до маленької та обідраної двері. Детектив повернув ручку дверцят, вони відчинилися. В приміщенні з розміром з гардеробну він опинився в повній темряві та відчув, що біля його ніг щось заворушилось. Спочатку він побачив здорові чорні очі. Вони дивились скрізь нього.
В темній коморі знаходилась маленька дівчинка. Вона лежала на рваному запліснявілому матрасі в оточенні личинок, комах, тарганів, клопів та навіть мух. Дівчинка звернулась в клубок, піджавши довгі, тонкі ноги до схудлих грудей. Її ребра та ключиці виступали вперед, а чорне волосся було заплутане. Укуси комах, сип та виразки покривали її шкіру. На вигляд дитині 5-6 років. На дівчинці не було ніякого одягу, зокрема переповненого підгузку. Коли детектив повернув свою голову, біля стіни було купа використаних підгузків заввишки близько 1,5 метра. Скло у вікні було розбито, бруд, сміття та смердючий матрас, на якому лежала дівчинка, оточений власними екскрементами та клопами, згадував детектив. Він почав шукати одяг, щоб одягнути дівчинку, але знайшов тільки скомкане, засалене простирадло. Також шукав іграшку, щоб заспокоїти дитину, але в кімнаті не було нічого. Подавлюючи злість, він підійшов до матері та запитав, як ти могла дозволити цьому статися? На що вона відповіла, що вона мати-одиначка та вдова. Я роблю все, що можу. Детектив запитав у дівчинки, як її звати, проте дівчинка не відповіла йому нічого. Коли він нагнувся, щоб підняти маленьку, вона щосили хотіла втекти та вирватись, але сил у неї було зовсім мало, щоб надати супротиву. Детектив підняв тендітне 20-кілограмове тільце та направився до виходу. Більше вона не опиралась. Мати, перегородивши шлях, спробувала завадити детективу забрати дитину. Поліцейський утримався від арешти жінки, оскільки в нього було поручення надати дитячій установі власне розслідування. Детектив ніс дівчинку по коридору, повз кімнати, де бездіяльно сиділи два її старших брата, та повз її матері, яка вслід прокричала: «Не забирайте мою доньку». Дівчинку звали Даніель. Вона була негайно доставлена в лікарню Тампа Дженерал для медичного та психологічного лікування.
Дівчинка народилась 21 вересня 1998 року. Їй було майже 7 років. Дівчинка ніколи не відвідувала лікаря, страждала від недоїдання та анемії. За перші 7 років свого життя Даніель не коштувала твердої їжі. Вона не реагувала на біль. Введення катетеру у вену не визвало ніякої реакції. В дитячій реанімації поставили капельницю та дали пляшечку з дитячою сумішшю. Дівчинка могла стояти, проте ходити вона могла тільки боком на носочках. Вона не вміла тримати куклу, не розуміла сенс іграшок. В неї навіть були відсутні завдатки соціальних навичок. Дівчинка не дивилася в очі, не могла розмовляти, сміятись та плакати, тільки кивнути так чи ні. Вона не могла їсти самостійно та користуватися туалетом, сосала кулачок та хлопала пальцями ніг, як немовля. Її викупали, підстригли рвані нігті, чорняве заплутане волосся було настільки брудним, що його не могли вимити. Обробили голову від вошей та виразки на її тілі. На лікарняному ліжку вона звернулась клубочком та заснула, не дивлячись на те, що тепер вона була в безпеці. Дівчинка знаходилась в своєму власному світі. На наступному тижні Даніель назначили куратора, лікаря Кейтлін Армстронг, директора відділення дитячої психології медицинської школи університета Южна Флорида, яка провела обширний огляд дитини. Вона взяла медичні аналізи, провела сканування мозку, обстежила зір та слух. Лікар установив, що дівчинка народилася нормальною дитиною, без якихось фізичних та психологічних захворювань. В неї не було інвалідності, вона не була глухою, а лікар виключив такі захворювання, як церебральний параліч чи м'язова недостатність. Соціальні робітники не мали змогу дізнатися про все, що сталося з дівчинкою з її слів, але майже коматозний стан змусив припустити, що вони ніколи не піклувалися про неї. Вона не бачила сонця, вона не відчувала вітер на шкірі, ніколи не бачила інших дітей, ніколи не обіймали її, не тримали на руках. Лікар Армстронг назвав стан дівчинки екологічним аутизмом. Лікар розповідав, що в її очах немає розуміння та впізнання. Вона не реагує на обійми та ласку. Дитина навіть з самим тяжким аутизмом реагує на це. Цей випадок був самий обурливий випадок зневаги, який коли-небудь бачили.
Лікар Армстронг казала, що перші роки життя мають важливе значення. Протягом перших 5 років життя мозк розвивається на 80-85%. Медичні працівники зізнались, що дівчинка не зможе жити звичайним життям, тому що вона не доїдала, жила в темряві і тиші, в повній ізоляції. В неї не було необхідних навиків для інтеграції в суспільстві. Проте ми будемо надіятись на краще та вірити, що в цієї прекрасної дівчинки вийде адаптуватися та забути те страшне минуле. Проте її горе мати ще й досі думає, що тоді детектив викрав в неї дитину, а не врятував.